Підготовка до зими може бути надзвичайно простою. З нашим дровоколом легко та без зайвих зусиль. Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Men's Tool. Як ви зрозуміли, сьогодні ми розглядаємо дровокол від фірми Kraftdele. Наш дровокол – це потужність та надійність у кожній деталі. Він готовий до роботи з будь-яким типом деревини, починаючи від осики, закінчуючи ясеном та сосною. Друзі, давайте з вами розберемося, що і де знаходиться в тому дровоколі. Розпочинаємо, звичайно, з двигуна. Він знаходиться ось тут, знизу самого дровокола. Потужність двигуна півтора кіловати. Далі переходимо до самої гідравлічної основи. Ось сама станина гідравліки, вона починається ось тут і закінчується ось тут. Заливається туди мастило, гідравліка йде п'ятитонна, заливається чотири і два літри мастила, обов'язково гідравлічного. Є два входи та виходи. Зараз більш детальніше покажу, куди можна заливати масло. Мастило можна заливати ось сюдою. Ось тут відкручується болт і заливаємо сюди. Гідравлічне чотири і два літри. Також ось тут ще є пробка, можна так само сюди заливати. Так само відкручуєте болт і заливаєте мастило. Ось тут у нас знаходиться панель управління, ось цією кнопкою ми запускаємо сам дровокол. Ось тут знаходиться реле гідравліки, тобто ми включаємо сам дровокол і потім відпускаємо цю штуку, цей рычаг, і починає рухатись сама гідравліка. В комплектацію з дровоколом йдуть колеса ось такого формату, дві штучки, одне, друге. Вони йдуть поліуретанові із досить міцного пластику. Друзі, ви не думайте, що я просто приніс якісь три куска металу, це є захист до дровоколу. Він також входить в комплектацію, і в комплектацію входять всі шурупчики, болтики та гаєчки, які фіксують оцей захист на сам дровокол. Чуть ногу мені не відбило. Ось такі от болтики, гаєчки і шайбочки. Це все в комплекті. Вмикаємо ось таким форматом. Кнопочку, де вмикається двигун, ми показували вам. Двигун працює. Щоб рухалась гідравліка ось ця, відпускаємо ось це реле. І гідравліка пішла, бачите? За таким принципом воно працює. Відпускаємо гідравліку, стоїть на місці. Вимикаємо двигун, гідравліка сама автоматично повертається назад. Це дуже безпечно, без ніяких різких зусиль і реально круто використовується, тому що вона вернулась сама і ви працюєте далі. Друзі, що не менш важливо, розміри колод, які реально коле цей дровокол. Довжина може бути п'ятдесят два сантиметри, діаметр від п'яти сантиметрів до двадцяти п'яти сантиметрів. Ось таку колодку ми маємо, будемо пробувати колоти. Фіксуємо ось тут. Система різання цього дровоколу – клин, тобто він повністю надвоє розклинює це дерево. І будемо пробувати працювати. Ну що, будемо пробувати колоти дрова. Використовуємо що? Класику, кнопку і оцю релешку. Натискаємо кнопку двигун, відпускаємо гідравліку. Трішки чекаємо. Ще чекаємо. Зараз буде. Зараз має бути. Як бачите, результат на лице. Колодка досить здорова, порода тверда, але наш дровокол з цим справився. Продовжуємо колоти наші дрова далі. Тепер будемо на дві частини розділяти.
Все йде нормально, все йде по плану, блядь. Продовжуємо колоти далі. Дровокол крутий, реально. Як бачите, спокійно, без зайвих рухів. І вже на чотири частини. Ну що, давайте тепер критичне навантаження дровоколу дамо. Справився? Діаметр, звичайно, більший, ніж двадцять п'ять, але проблем нема. Проаналізувавши даний дровокол, давайте підведемо підсумки. Автоматична система повернення гідравліки назад – це реально досить круто та безпечно. Сам дровокол справляється з великими та критичними навантаженнями. Як ви бачили по останній колоді, діаметр набагато більший, ніж двадцять п'ять сантиметрів. Надійний та хороший двигун реально дозволяє колоти великі дрова. Повірте, з даним дровоколом забудьте взагалі про заготовку дров, адже це вообще взагалі ніяка не проблема. Якщо вам сподобався даний дровокол і ви хочете його придбати, посилання для замовлення буде під відео. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки та слідкуйте за нашими оновленнями. І ще, будь ласка, попрошу, напишіть в коментарях, що зняти далі, який краш-тест зробити далі, який інструмент розглянути. До нових зустрічей!